Друже, привіт! Долар в обмінниках таки дешевше. І як я відповів в коментарях під одним з моїх відео, якщо б наразі в мене була потреба купити 1000 доларів, то я би це зробив в обміннику, а не через конвертаційний депозит. Це моя власна позиція, оскільки я оцінюю незручність від очікування 3 місяці на готівку більше, ніж ту 1000 гривень, що я теоретично можу втратити, якщо куплю долар в обміннику зараз. Але мова наразі не про це. В цьому відео я розкажу тобі про популярні способи шахрайства при готівковому обміні валют, щоб ти про них пам'ятав і на них не попався. Це реальні кейси, за якими збуджено реальні кримінальні справи. Ну окей, перший – це фейковий обмінник валют. Фейковий обмінник, та хто на це ведеться? Але подивись новини. Працює воно наступним чином. Зловмисник орендує приміщення, виставляє вивіску і починає працювати. Він виставляє дійсно хороший курс. І в деяких випадках навіть може здійснювати обмін валют, якщо це невеличкі суми. Просто він чекає крупного клієнта. Але якщо заходить невеличка рибка, то він може і відмовити в обміні валюти, сказавши, що просто наразі її нема. А от коли заходить клієнт з дійсно великою сумою баксів, то касир може забрати цю суму і вийти під якоюсь причиною, ну, наприклад, перерахувати їх або щось інше. А в цього приміщення є інший вихід, і поки ти чекатимеш, зловмисник із твоїми баксами просто десь поїде. Уявляєш, був навіть випадок, коли зловмисник почепив цю суму на дрона, але дрон просто не долетів до місця призначення. Другий спосіб – це обмін валют в авто. Не сідай в авто до незнайомця. Працює воно наступним чином. Люди на якомусь онлайн-майданчику можуть домовитись про обмін певної суми в баксах і зустрічаються. Обмін відбувається в автомобілі. Бакси справжні, гривні справжні, все норм. А коли людина виходить, її б'ють по голові або просто силою забирають гроші. Причому це планується заздалегідь. Інтелектуальної складової тут мінімум, але, на жаль, воно працює. Третій спосіб, більш інтелектуальний, це лялька. Лялькою називається імітація пачки із купюр. По краях можуть дійсно бути справжні купюри, щоб ти ні про що не здогадувався. А от всередині може бути навіть нарізаний папір. Цей спосіб вимагає від шахрая використання більшого ресурсу, ніж попередні два, оскільки тій людині, що буде використовувати ляльку, клієнт має плюс-мінус якось довіряти. Людина, яка планує це потім зробити з довірливим клієнтом, спочатку втирається їй в довіру. Є випадки, коли людина представлялася працівником місцевої аптеки і навіть змінювала зовнішність. І при цьому не виключено, що до цього буде проведено кілька обмінів валют з тобою дійсно за хорошим курсом, щоб ти почав довіряти людині. Ну знаєш, є таке написане погане правило в бізнесі – не кидати раніше третьої угоди. Підміна справжньої пачки банкнот на ляльку може відбуватися і під час обміну. Наприклад, пачка банкнот передається в руки тобі. Ти рахуєш, там трошечки не вистачає, повертаєш її назад, той рахує, каже так, дійсно не вистачає, достає з кишені пару сот баксів, віддає тобі назад, і в тебе в руках уже не пачка, а лялька. Це один з прикладів. Увагу відволікти можна і іншим чином, щоб поміняти пачку на ляльку. Після цього зловмисник може і взагалі піти, а може і за якоюсь тимчасовою причиною залишити місце угоди. Ну, наприклад, перевірити на справжність купюри.
Але після цього ти його вже не побачиш і втратиш свої гроші. Моя особиста думка щодо шахраїв, то я бажаю, щоб всі ті гроші, що вони заробили нечесним шляхом, пішли на найдорожче, на їх здоров'я і дійсно їм знадобились. Якщо ти знаєш інші цікаві способи шахрайства, поділись, будь ласка, іми в коментарях під моїм відео. А далі я дам кілька рекомендацій, щоб мінімізувати ризик потрапляння до шахраїв. Ну, перше, не працюй з незнайомцями. Я би взагалі щодо великих сум в валюті не ходив би до мінял на ринку. Друге, не спокушайся на надзвичайно хороші умови. Велике відхилення від ринкового курсу може свідчити про те, що в цій справі щось нечисто. Не працюй з стрьомними фінансовими установами, в яких навіть нема спеціальним чином обладнаної кімнати для проведення готівкових операцій. Придивляйся до обмінників. Зазвичай вони роками працюють на тих самих місцях. І якщо вже щось таке нове відкрилося, я би не радив тобі йти туди з великою сумою грошей. Поменше розказуй про свої фінансові плани оточуючим. Воно їм точно ні до чого, а себе ти збережеш. Ну і звичайно ж не ходи з великою сумою готівки сам. Ну я розумію, ті, хто пережив 90-ті, може на цей імунітет, але вже підросло те покоління, що не застало тих часів. Бачиш, рекомендації дійсно прості. І може ти скажеш: Дімон, ти нам Америку не відкрив. Але згадай, ті люди, що потрапили на цей гачок, вони теж так думали. Тож будь розумним і не потрапляй до шахраїв. А якщо це відео тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал та заходь в гості. До наступних зустрічей, друже!